За результатами останніх соцопитувань, лише сім відсотків львів'ян беруть до рук книгу. І це тоді, коли в найменш розвинених країнах Європи кількість тих, хто читає, становить від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків. Ні для кого не секрет, що прагнення проводити своє дозвілля наодинці з книгою формується змалку. А це стало майже утопією з появою комп'ютерних ігор, соціальних мереж та їхньою доступністю для найменших. Про те, як примусити дітлахів вимкнути комп'ютер та увімкнути читацьку уяву, розповість Христина Копльовська.
Комп'ютерні ігри, соціальні мережі, прогулянки з друзями. Книжки ж сучасні школярі залишають на поличках. А якщо і читають, то тільки твори зі шкільної програми. дванадцятирічний Сергій такий ж, як і всі.
Коли за комп'ютером, коли гуляю з друзями, слухаю музику, займаюся спортом.
Письменниця Лариса Денисенко причиною того, що школярі вимкнули читацьку уяву, називає не новітні технології, а відсутність батьківської уваги. Вона зазначає, дитина самостійно книги до рук не візьме, їй потрібно її подати.
Комусь гратися треба через гру до книжки, комусь треба розвиватися через розвиток до книжки, комусь просто достатньо от сказати і подивися на мене, я читаю, давай потім з тобою про це поговоримо. Просто ми, батьки, дуже рідко говоримо зараз з дітьми, тому що таке життя, що ми як Енеї парубки моторні, мотаємося постійно і, власне, діти якось виходять так, що трохи закинутими виглядають.
Підхід до кожного таки знайшли. У Львові вже вшосте проводять міжнародний дитячий фестиваль, де школярі можуть і книгу придбати, і познайомитися з однолітками, і знайти собі заняття до душі. В програмі цьогорічного свята провести понад триста розважальних заходів впродовж трьох днів і зробити це з допомогою гри.
Новинкою цьогорічного фестивалю, але ми сподіваємося, що це буде вже традиційним нашим заходом, є трьохденна гра «Збирай слонів». За свої участі в різних заходах діти отримуватимуть наклейку маленьких слоників, і в результаті чого вони отримуватимуть призи. Тобто вони отримують не тільки цінні якісь навички і такі різні вміння, які вони здобудуть під час майстер-класів, чи купуючи книгу, чи відвідуючи фестиваль настільних ігор. Вони ще отримують матеріальні винагороди і призи гарні, солодощі, книги.
Серед заходів, у яких потрібно взяти участь, аби отримати кольорового слоника, окрім майстер-класів, ще й творчі зустрічі, квести та рухливі ігри. Три величезних ящики різнокольорової гуаші та понад сотня пензликів. Такі інструменти приготували для однієї з найцікавіших атракцій фестивалю – розмальовування десятиметрового полотна.
Тема цього дитячого шедевру – львівський спорт. Долучитися до його створення можуть усі охочі.
Майже домалювала цього лева. Ще планую домалювати йому трошки вишивки. Хочу намалювати ще тут фон трошки, тут докінчити і волосся йому намалювати.
А яке ж книжкове свято без улюблених казкових героїв? Кожен обрав собі образ того, хто йому найближчий.
Я вибрала образ Мальвіни, тому що я дуже, мені дуже сподобалося, яка вона була розумниця, як вона вчила Буратіно. Я також вчуся в школі на відміну, і я хочу також бути такою красивою, як Мальвіна.
Вибрала я саме "Червону шапочку", тому що це дуже цікава цікава казка і всім дуже знайома. А ще "Червона шапочка" була дуже винахідлива.
Поринули в дитинство і дорослі. Цьогоріч на фестивалі вперше представили близько сотні найкращих ілюстрацій для дитячих книжок двадцятого століття, а також згадали улюбленця дітей вісімдесятих – кротика з чеського мультфільму.
Дуже популярна, тому що коли я говорила з людьми, але дорослими, про нашу виставку і про Кротика, і інших там героїв, вони були дуже задоволені і натхнені, що вони всі ці герої знають з їхніх дитинства.
Тож після відвідин фестивалю Сергій обіцяє брати до рук книжку частіше, хоча й зізнається, з дитячої літератури він вже виріс.
Дітей зацікавлено, але ну так, це більш таких для маленьких, їм тут набагато цікавіше.
Христина Купльовська, Андрій Сладков. Про тиждень.